Всесвітній день електромобілів, який щорічно відзначається дев'ятого вересня, це ще одна нагода нагадати людству, що майбутнє транспорту без шкідливих викидів стає реальністю вже сьогодні. Рівненська АЕС підтримує розвиток екологічно чистого виду транспорту і в межах проєкту АТ «НАЕК «Енергоатом» щодо розбудови по Україні мережі зарядних станцій для електромобілів встановила вже п'ять таких електрозаправок поблизу об'єктів атомної станції.
Визначалися так, щоб було зручно для працівників Рівненської АЕС і щоб це було на території об'єктів Рівненської АЕС, і щоб це зручно було також і жителям, які живуть поблизу. Ну і, звісно, це ми таким чином передбачали і попит на ці електрозаправні станції.
Розташовані електрозаправні станції у зручних для водіїв місцях. У центрі міста, поблизу готелю «Вараш», в районі інформаційного та навчально-тренувального центрів станції, а також поруч з управлінням капітального будівництва та поблизу центральної прохідної Рівненської АЕС. Попит на електротранспорт зростає, тож у планах розширювати кількість точок підзарядки, аби забезпечити ще більше зручності для власників електрокарів.
Ми вже маємо плани, щоб в тому ж районі першої прохідної встановити ще одну електрозаправну станцію. Також передбачаємо ще одну поблизу складського господарства, там також є працівники Рівненської АЕС, складського господарства, які мають електромобілі і потребують їх заряджання. Це зручно. Ми перш за все дбали про те, щоб працівникам було зручно, щоб вони, коли приїжджають на роботу на власному електротранспорті, мали можливість під час робочого часу поставити машину на електрозаряджання і вже після завершення роботи прийти і забрати заряджений автомобіль.
Дуже добре, що в нас вже побудовані стільки станцій. Особисто я заряджаюся в основному на роботі. І біля будинку в себе, біля готелю «Вараш» також користуюся. Я рахую дуже доброю практикою, що Рівненська АЕС взялася за облаштування і міста, і станції зарядними станціями, що вона думає про власників електромобілів і те, що завдяки цьому в нас все більше і більше в місті стає електричних автомобілів.
Створення та розміщення електрозарядних станцій – результат спільної та злагодженої роботи багатьох підрозділів енергогенеруючого підприємства. Завдяки їхній професійності власники електрокарів отримали сучасну, зручну та надійну інфраструктуру для своїх автівок.
Велика подяка підрозділам, які брали активну участь в створенні мережі електрозаправних станцій, які долучилися, виявляли ініціативу і просто молодці, тому що зробили дійсно гарну справу.
Аби підтримати розвиток екологічного транспорту і зробити його доступнішим для ще більшої кількості людей, Рівненська АЕС не зупиняється на досягнутому й продовжує роботу над розвитком проєкту. Тому планується розширювати географію розбудови мережі зарядних станцій для електромобілів в межах країни.
Надалі плануємо не лише У Вараші розвивати ці мережі. З Маневицькою громадою провели ряд перемовин і там рухаємо справу для того, щоб в Маневицькій громаді встановити електрозаправні станції. Ну, дивимося, де ще можна буде, щоб це була дійсно мережа і дійсно започатковувалась така національна складова цієї мережі.
Автомобілі з електричним двигуном – це не лише сучасність, а й турбота про довкілля. Саме екологічність стала для багатьох головним аргументом на користь електротранспорту. Тож власниця електрокару, атомниця РаЕС, ділиться власним досвідом використання саме такого засобу пересування.
На сьогодні електромобілі – це не тільки сучасний, але й екологічно чистий транспорт. Електромобіль працює майже безшумно, що також зменшує шумове навантаження в містах. Його переваги – це комфортність, зручність, екологічність і економічність.
Попит на електромобілі в Україні та світі впевнено набирає обертів, тож Рівненська АЕС активно підтримує цю ініціативу. Адже екологічність, що сприяє зменшенню шкідливих викидів в навколишнє середовище, турбота про довкілля та створення комфортної інфраструктури для водіїв електромобілів є головними пріоритетами у діяльності як А Т НАЕК «Енергоатом», так і Рівненської АЕС зокрема. Альона Грищук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РаЕС.